Приміщення, в якому ми зараз знаходимося, передано обласною Дніпропетровською радою в користування Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. В ньому буде влаштоване єпархіальне управління, так як до сьогоднішнього дня немає як такого єпархіального управління в Дніпропетровській єпархії. Ми змушені були брати в оренду приміщення, але на сьогоднішній день церква зростає, в нас більше двохсот приходів по області, більше тридцяти приходів по Дніпропетровську, і тому на прохання духовенства, віруючих нашої церкви, ми звернулися до влади для того, щоб отримати таке приміщення. Далі буде проходити згідно всіх законних норм реконструкції цього приміщення, щоб зберегти історичну цінність цього приміщення і проводити тут церковні урядові справи. Хай Господь нам в цьому допомагає.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, окропленням водою цією свяченою, нехай відбіжить всяке лукаве і бесівське дійство. Амінь.
Ми вважаємо це подарунок для нашої церкви за ту активну діяльність, яку виявляє Київський патріархат в умовах необ'явленої війни на Сході. І думаю, що ця акція буде стимулювати і наші, наш єпископат, і духовенство, і віруючих ще більше підтримувати наш народ, нашу державу в цій боротьбі за нашу незалежність.